Кобилянську репрезентували в радянській літературі як авторку, яка писала про бідне селянство.
Але який шикарний фемінітив.
На сьогодні, звичайно, «Царівна» – це центральний текст Кобилянської з більших форм.
Варто було би назвати Буковинська Лореляй.
Право жінки бути самій собі ціллю.
Батько Кобилянської, він досить скептично ставився до неї самої.
Так, ну це така апологія жіночої перемоги, жіночої от такої усталеності в світі. Тексти.
Феміністичний текст. Дівчина, яка з ситуації такої затиснутості виривається.
Ну, це ситуація попелюшки. Це ситуація в цьому сенсі Царівна, це така нереалістична, ймовірно, але дуже романтизована апологія оцієї жінки, яка має стати сама собі ціллю.
Вітаємо! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про гендер, культуру та ідентичність. І сьогодні ми знову будемо говорити про Ольгу Кобилянську. Ми вже записали кілька випусків загалом про життєвий і творчий шлях Ольги Кобилянської, про її вальс «Меланхолік», про її листування з Лесею Українкою. А сьогодні ми говоримо про один дуже важливий її твір, про роман, ну чи повість, хто як до цього ставиться, «Царівна». Почнемо з такого простого питання. Чи можемо ми сказати, Віра Павлівна, що «Царівна» є центральним твором в Ольги Кобилянської?
На це питання складно відповісти, тому що це стосується проблеми канону. Отже, коли докоряють там феміністам і представникам, скажімо, мультикультуралізму чи антиколоніалізму, що ну що, ну там от кричали, кричали, ні жінки Шекспіра, ні чорного Шекспіра ви не знайшли. Ну добре, жінки Шекспіра ми не знайшли, але, по-перше, до деякі імена справді додалися, але тут важливо не тільки імена, а й важливі твори. Отже, Ольга Кобилянська була присутня, ну, за життя ми про це говорили, вона була присутня все-таки найперше як авторка «Землі», тому що так сказав Франко. Але я, от готуючись до цього випуску, так дістала, що називається елегантним рухом, дістала з полиці, в мене стоїть серія БУЛ «Бібліотека української літератури», яка була видана видавництвом «Наукова думка». Якось
Поки що це наша найбільша бібліотека класики, так, з золотими тисненнями.
це найбільша бібліотека класики, яка була, так, і це така, ну як, там добрі, це справді тексти, які можуть, там звірені тексти, там добрі коментарі, це непогане видання, ну кращого поки що нема. Я просто забула, що я з подивом виявила, що там немає повісті «Царівна». Там є земля і у неділю рано зілля копала. Тобто обидва тексти є сільськими за тематикою, обидва тексти вважалися упорядниками найрепрезентативнішими для Кобилянської, все інше є маргінальним.
От, тобто Кобилянську репрезентували в радянській літературі як авторку, яка писала про бідне селянство, яка авторку, ну, якщо Марко Вовчок боровся з кріпацтвом, то Кобилянська от просто собі розповідала нам про біди селянства за доби капіталізму, і так в цьому нас переконує передмова. Передмова, до речі, називається прикумедно. Радянські видавці,
Це в бібліотеці української літератури.
радянські інтерпретатори не надто морочили собі голову, отже, в кожному другому виданні нам розповідали про Лесю Українку, дочку Прометея, ну і про Франка Каменяра, відповідно. А передмова про Ольгу Кобилянську в бібліотеці української літератури в солідному академічному виданні, виданому академічним видавництвом, називається «Буковинська орлиця». Я собі задумалася, ну Буковинська, зрозуміло, вона буковинська письменниця, ок, але чому орлиця? Ну якось у мене Кобилянська з її вишуканими строями, врешті такою дуже жіночною манерою письма, нюансуванням деталей, Кобилянська, якої вона постійно зі щоденників, от вона з орлицею в мене найменше асоціюється.
Але який шикарний фемінітив.
Фемінітив справді шикарний, ну і варто важливо було наголосити, що вона от бореться з всякою нечистю.
<laughs>
Насправді Кобилянська, ну точно не орлиця, <laughs> скажімо так.
Царівна. Буковинська царівна, скоріше.
Вона буковинська царівна, як ж на те пішло. Царівна центральний, на сьогодні, відповідаючи на ваше питання, на сьогодні, звичайно, Царівна – це центральний текст Кобилянської з більших форм, ну і так само «Меланхолійний вальс» надзвичайно цікавий. В неї взагалі, ну, не культурна, скажімо, в неї ця, ну, природа, в неї ця новелістика про сильних жінок дуже цікава.
І от дивіться, як в більшості творів вони в неї називаються людина, царівна, некультурна, ніоба. Так, тобто це жінка, центральний жіночий образ.
Так.
Взагалі, якщо от називати передмову, варто би було назвати, якщо в такому сенсі, варто було би назвати Буковинська Лореляй. Бо от образ Лореляй, який через царівну переходить і десь ще десь резонує, це дуже важливо для неї. І ну, це не та рішучість, що в Орлиці, а це така підступна краса, дуже модерністський образ і, ну,
Фіндесьєклівський образ навіть, я би сказала.
те, що Єфремов її назвав декаденткою, він, вочевидь, мав підстави до певної міри.
Так, оце той декаданс, оце той фіндесьєклівська така поетика її, вона навіть у зовнішності там її можна нюансувати. І, власне, отут ми маємо перечитати наших класиків в цьому сенсі, тому що коли Кобилянська Буковинська орлиця, і коли в її репрезентативному академічному виданні вважають за можливе представити її лише у неділю рано зілля копала і землю, то тоді постає питання про
Землю.
Ну, просто про не, як це сказати, ну це називається оця хибна інтерпретація. І це, власне кажучи, так і є. Що Кобилянської це справді хибна інтерпретація.
Ну, це два різних типи літератури. Бо от що наголошували? Земля, так, значить, що таке земля? Битва за спадок, землю, брат убиває брата, соціальні обставини, душить село.
Капіталізм який, та. Хоча насправді у фіналі ж там відмова від рустикальності і апологія міста, там все значно цікавіше і складніше.
Там значно цікавіше. Звичайно, ми можемо поговорити там і про жіночі образи, там вони не такі прості.
Так, звичайно, звичайно.
Це може бути окрема розмова.
Але царівна найзнаменитіший текст навіть хоча б тому, що саме героїня царівни, саме Наталка Верковичівна формулює оте, мабуть, найчастіше цитоване сьогодні кредо.
І царівна.
Право жінки бути самій собі ціллю.
Тобто він від початку такий ідеологічний, так, феміністичний текст.
Ну, в неї дуже ідеологічні феміністичні тексти.
Дівчина, яка з ситуації такої затиснутості виривається.
Ну, це ситуація попелюшки. Це історія про попелюшку. От є от героїня царівна Наталка Верковичівна, от, ну, зразкова попелюшка. Вона сирота, безприданниця, вона от бідна сирота, яка нам на, значить, утриманні родичів, там дядько з дядиною, її там всіляко пригнічують, вона має, в неї єдина можливість вижити. Їй дорікають шматком хліба, вона має вийти заміж, хто запропонує кусник хліба.
Ну, але ж це попелюшка, яка не має феї хресної, яка прилетить і порішає її проблеми.
Ні, феї нема. Феї немає, вона сама.
Вона мусить це зробити сама.
Вона сама виконує цю роль, так. Отже, їй дорікають шматком хліба, і там є такий собі брат Моня. Кобилянський це, до речі, прекрасне ім'я.
Муня, прекрасне ім'я для неї.
В Кобилянській, до речі, це дуже, дуже знову таки частотний сюжет. От жінка, в людині, врешті, так само, ну, так само за ситуаціями, через кладку, коли жінка платить борги, які робить батько або брат. От, ну, вона от, ну, от так само ця через кладку.
Так. Угу.
Батько зробив борги, а донька мусить їх виправити. Ну, в людині фактично так само, тільки там вона тілом так би.
Ну, в людині, до речі, теж феноменальний образ головної героїні, просто там фінал інший. Взагалі людина, вона на 10 років раніше написана за царівну, видана принаймні, 1886, а царівна 1896, і це ніби такий розвиток образу, зміна образу і, ну, навіть більш оптимістична, так? Тому що якщо ми в випадку з людиною можемо сказати, що все-таки середовище задушило оцей феміністичний бунт жінки задушено, то в царівні все складається інакше, і вона, ну, «Вальс меланхолік» – це вже така третя версія, де показано різні варіанти, скажімо.
Так, це історія про жертву.
От, царівна в цьому сенсі якраз те, що вона хотіла вірити.
Це, може, найбільш романтичний і найбільш переможний, такий, найбільш оптимістичний, щасливий такий фінал, хеппі-енд в чистому вигляді. Отже, наша Попелюшка, котра Таке ніби, ну, з точки зору її родини, її прийомної родини, вона от досягла чого тільки могла. За неї, значить, її руки просить якийсь там гімназичний вчитель, і це, ну, професор, але вчитель гімназії, це ж Галичина.
Професор, ну так, вчитель гімназії.
Отже, професор просить її руки, і коли вона відмовляє, ну, починається, по-перше, починається страшенний скандал, але з іншого боку, її тітка не хоче втрачати можливість і віддає, професору було байдуже, і віддає за нього свою рідну доньку. І ця рідна донька, яка вийшла заміж за цього професора, от вона ніби таке дзеркало, в якому потім Наталка Верковичівна могла б побачити майбутнє, від якого вона відмовилася. Тому що цей старий дивак, який не хоче, який докоряє її знов-таки там шматком хліба, який, ну, вона дуже нещасна в цьому шлюбі. А Наталка не має нічого іншого, не має ніякого іншого виходу, як тікати з цього простору, бо її просто зацькують. І ось це ж знов-таки, це Галичина 19 століття, це часопростір, в якому жінці вийти на вулицю без супроводу чоловіка вважалося негідним, вважалося, ну, чимось таким, що шокує спільноту.
Та на вулиці могло бути не покрите тільки обличчя, без рукавичок не можна виходити жінці, абсолютно.
Без рукавичок не можна виходити, і я дуже люблю цитату, я вже згадувала от з листа Лесі Українки про Болгарію, от вона в Драгоманова, 1895 рік. Ми вже тут і так скандал з Радою Аріадною Драгомановою, скандал зробили, пішли в театр самі. Дві дівчини в театрі без супроводу чоловіків – це щось абсолютно скандальне. <clears throat> Отже, Наталка Верковичівна просто втікає з дому, їде в місто і шукає праці. Вона цю працю знаходить. Тут, до речі, тут Кобилянська така більш ідилічна, ніж Марко Вовчок. Сюжет, до речі, трохи схожий, тому що коли героїня живої душі Марка Вовчка втікає з дому, то вона стикається з тим, що праці вона знайти не може. Натомість Наталка Верковичівна, ну, ситуація інша.
Але це інша ситуація.
І це все-таки не Росія.
Хоча, в принципі, Марко Вовчок могла би поділитися тут секретом свого успіху, бо вона то змогла так само в перспективі вийти на самостійність, на власне...
Так. Абсолютно. Марко Вовчок якраз і стала сама собі ціллю, абсолютно.
Так. Ну, але і Кобилянській це вдалося, просто в її часі це вже, напевне, можна було простіше зробити все-таки кілька десят років пізніше за Марка Вовчка.
Ну, трохи простіше, так. Абсолютно. І ось Кобилянська любить зображати епізоди жіночої дружби. В неї справді, ну, якщо «Меланхолійний вальс» – це просто така апологія ідилічної жіночої дружби, то в «Царівні» наша царівна Наталка Верковичівна стає компаньйонкою, ну така посада, стає компаньйонкою такої старшої пані Марко. В той син вчиться десь на лікаря, пані Марко живе сама, і ось ця дівчина в неї, ну, вони якраз така от, вона в неї не служниця, вона в неї така молодша подруга, і пані Марко багато чого, ну, чим допомогла їй якось, так мовити, в формуванні особистості.
Ну, це дуже такий поширений інститут був, от якщо ми візьмемо там вікторіанську прозу і пізніше там навіть Агату Крісті, оці компаньйонство, і воно могло бути таким доволі рівноправним, як це і, власне, є в Царівні.
Так, так. Ну, воно могло бути історією дружби, чому ні? Так.
Вона десь їй допомагає, звичайно, старшій пані, але це їй дає певну самостійність, і там немає вже цього жахливого тиску, який є на початку в цій сім'ї, яке, до речі, теж досить біографічне. Цей брат Муньо, це біографічне, бо в Кобилянської було кілька братів, яких школили, давали їм освіту, піднімали там і так далі.
Так.
І її батько, сам батько Кобилянської, він досить скептично ставився до неї самої.
Так.
От, тобто він, власне, так відторгав її можливості, а якраз сказав, ну от в мене сини, це я буду. Так що це якраз така противага, коли на братство, яке брати, які ставляться до тебе скептично, на місце оцього братства постає сестринство, певне, оце взаємопідтримка жінок, вже є багатша старша жінка, яка їй допомагає.
Сестринство, абсолютно.
А щодо Попелюшки, ну то це така специфічна Попелюшка, яка відкидає двох принців, умовно кажучи, оцього професора, а потім неправильно закоханого в неї кавалера.
Так, так, так. А далі дуже цікаво оця історія дві любовні історії. Отже, стосунки Наталки з українцем Василем Орядином, і в фіналі вона виходить заміж за сина пані Марко, за Івана Марка, він хорват за національністю.
І там дуже рівноправні стосунки заповідаються.
І тут цікаво, чому вона відкидає українця і виходить заміж за іноземця, за хорвата. Це, очевидно, теж такий, ну, символізований по-своєму автобіографічний сюжет, тому що Кобилянська – це письменниця, яка самохідь обирає українську мову, вона виховувалася в німецькій культурі і починала писати німецькою. І Кобилянську німецькомовний літературний світ прийняв набагато приязніше, ніж український.
Ну, принаймні, вона мала там підтримку, багато критиків їй казали.
Вона друкувалася в Штутгарті, вона друкувалася у Відні, вона її там справді, ну, її свої найзнаменитіші новели, і природу, і некультурну, вона надрукувала німецькою, а потім мало не через 10 років тільки українською, тому що тут би не прийняли.
Там. Угу.
І ми вже говорили в нашій розмові про меланхолійний вальс, який її, ну, як українська критика взагалі не прийняла. Це якась така дивні історії дивних жінок, яких у нас, мовляв, нема, і вони нам, типу, і не треба.
І це при тому, що вже була і Окуневська, і Кобринська, які були просто от живі приклади того, що жінка може зробити.
Так, так, так. Але, врешті була Соломія Крушельницька, як вже на те пішло.
Так, так.
І ось коли навіть Франко дуже скептично ставиться до її ранньої прози, і Франко ж визнав Кобилянську тільки після «Землі». Отже, Франко, який викинув з альманаху «Перший вінок» людину, ну це взагалі така це класична історія такого чоловічого домінування в літературі, тому що жінки видають жіночий альманах за свої гроші, так би мовити. Франко на нього не має ніякого стосунку, але він вважає за можливе от викинути людину Кобилянської дуже непоганий. Ну, в контексті того, що було опубліковано в першому вінку,
То це був дуже сильний текст, так.
людина би точно прикрасила це видання, але Франко викинув, бо йому не сподобалась феміністична ідеологія.
І тому в першому вінку взагалі нема Кобилянської.
Немає Кобилянської, так.
Там немає, так.
І потім, це 1887 рік, вона
Це 887 рік. В неї вже 4 книжки німецькою, потім українською.
фактично, якщо дивитись на тих авторок, які є в першому вінку, то крім Лесі Українки, там немає тих імен, які би потім стали дуже видатними. І от оцього майбутнього класика української літератури, ну, Франко просто своєю сваволею, скажімо, назвемо речі своїми іменами, викинув. І, ну, звичайно, що Кобилянській це боліло, і, звичайно, що такі речі вона потім десь ну, вона їх просто віддзеркалювала, вона їх, що називається, відпрацьовувала травму. І в цьому сенсі фінал, ну, багато її фіналів, багато її оповідань про сильних жінок, от та сама некультурна, мають дуже оптимістичні фінали. В цьому сенсі Царівна – це така нереалістична, ймовірно, але дуже романтизована апологія оцієї жінки, яка має стати сама собі ціллю. Отже, Наталка пише, вчиться, врешті її перший текст відкидає видавець, вона послала свій текст, його відкинули, ну, врешті Джейн Остін теж відкинули колись її роман, який потім <laughs> став класичним. І тут, знов-таки, це історія самої Кобилянської, але далі її чоловік, який її обожнює, який її називає царівною, її чоловік відсилає ці тексти і їх приймають врешті редакції. Ось у неї свій кабінет. Це теж по-своєму дуже, це зараз може видатися, ну так свій кабінет, ну так що? Між тим у жіночій прозі от тої епохи часто наголошується, це є у Людмили Старицької в чудовій феміністичній п'єсі «Крила», от героїня має свій кабінет для письма, для роботи.
Агата Крісті, яка вже в 20-х стала дуже популярною, свій кабінет дістала аж десь ближче до 50-х років, і в неї це було повторений такий був комплекс, що вона от не має де приймати журналістів, які приходять брати інтерв'ю, в неї вже як популярної авторки, в неї нема свого кабінету. Так що це велика перемога була.
Абсолютно. А коли Марко Вовчок, коли Марія Маркович з її дуже сильним характером, вона там якось просто не дозволяла чоловікові заходити у ту кімнату, де вона пише, то з цього там глузувала вся значить, все українофільське оточення. От вона забороняє своїм чоловікам заходити в свій кабінет. Ну як же так? Тому а Ольга Кобилянська писала похапцем, що називається, потайки, і мала якусь там шухляду, де вона притьмом ховала своє письмо, бо інакше прийде мати чи батько і скаже, тут роботи повна хата, мити, варити треба, а вона дурницями займається. Так що цей кабінет, який має царівна у фіналі, вона от, це така апологія жіночої перемоги, жіночої от такої усталеності в світі. Отже, з точки зору, ну ніби от з точки зору самого сюжету, то царівна може видатися трохи надміру романтизованою і не зовсім реалістичною. Але з іншого боку, авторка цього роману змогла досягти всього, чого досягла царівна, тільки що без допомоги чоловіка.